Вітаю вас, шановні пані та панове! Незабаром новорічні свята, які просто обожнюють діти, День Святого Миколая. Різдво та Новий рік дарують щастя та приємні відчуття, як і улюблені смакоти. Святкові товари можуть запропонувати різні виробники – Чокопак, Рошен, Хейді та інші. Це різдвяні календарі з шоколадками, фігурки новорічних звірят, Дід Мороз, сніговики, цукерки, шоколадки, новорічна ялинка, сундучок для дівчат та машинка для хлопців. Оця машинка навіть металева і музикальна, всередині цукерки та інші ласощі. Є невеликі набори з чобітками та солодощами всередині, а є веселі пазли з коробкою шоколадних цукерок різних смаків. Нам дійсно є що вам запропонувати в якості подарунків та сюрпризів для дітей, щоб усі свята склалися найкращим чином та запам'яталися надовго. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та YouTube. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.